Тим часом в Україні розпочався другий етап масштабних командно-штабних навчань Збройних сил під назвою «Південний вітер 2016». Активна фаза включає тактичні навчання батальйонів з бойовою стрільбою, десантуванням та рейдами підрозділів високомобільних десантних військ, переміщенням на значні відстані із подоланням водних перешкод, виконанням льотних завдань, відбиття повітряного нападу. Як готуються до навчань військові інженери на півдні країни, дивіться у наступному репортажі.
Військові цієї інженерної частини ще нещодавно були на передовій АТО, де під свист ворожих куль облаштовували траншеї та будували дзоти. Сьогодні вони виконують завдання у рамках масштабного навчання «Південний вітер». Прибули на Херсонщину, здійснивши складний 850-кілометровий марш.
Марш оказався сложний, 800 кілометрів. 2 дні ми готували техніку, ну, от, упорно. Водителі хорошо віднеслись до підготовки техніки, до обслуговування. Ну, на марші, звісно, показала техніка себе хорошо. Ми дійшли до місця дислокації без поломок. Самий тяжчий участок – це вже після обіду, тому що дуже жарко було. При жарі кожна людина більше устає, особливо водителі. Вони постійно в напряженні.
Те, що військовим інженерам будь-яка справа до снаги, стає зрозумілим, коли бачиш, як по-батьківськи вони ставляться до своїх бойових машин, а їхня техніка насправді пройшла і вогонь, і воду, і так званий нуль, а вриватися в кам'янисту землю доводилося усюди – від Дебальцева до шахти Бутівка.
Така ж сама машина була підбита, загорівся двигун, але своїми силами солдати не злякалися, спрацювали оперативно, навіть командир не злякався, потушили техніку і вчасно забрали її з поля. Ми працюємо і під обстрілами, і коли тиша, то сміливіше, коли обстріли йдуть, звісно, трошки важче. Ну, якось так воно виходить. Наша робота така. Ми інженера.
Військові кажуть, що у зоні бойових дій земля набагато твердіша.
Тут у нас попався чорнозем, більш-менш так легкі ґрунти, а на Луганщині там як так називаємий хрест, де ми оборудували, тридцятка стояла тоді там. Там сплошне каміння, де рвали ленти, де в основному, як говориться, техніка, де не могла робити, брали ломи, кирки і руками все.
А ще, кажуть інженери, на мирній землі усе інакше. Люди з навколишніх селищ радо зустрічають своїх захисників.
Цивільне населення свою українську армію любить, шанує, підтримує. І водичку нам підвозять, і помидори нам підвозять, і кавунами пригощають. Так що з цивільним населенням повний порядок, повне взаємопорозуміння. Якби в нас всі були такі Так армію любили, давно би вже війна скінчилась.
Ці навчання – ідеальна нагода потренуватися та повчитися на складній військовій техніці у мирних умовах для тих військових, які тільки нещодавно підписали контракт та прагнуть стати професійними інженерами.